Розпочинаємо ми з вами із однієї з найгарячіших точок. Це місто Бахмут, Бахмутський напрямок. Зараз, як кажуть наші військовослужбовці, що окупанти змінили свою тактику, вони кидають в бій в переміжку і мобілізованих, і приватну військову компанію «Вагнер», і це все відбувається безперервно. Тобто вони зараз роблять такі останні потуги для того, щоб все ж таки захопити місто. Як ви оцінюєте ситуацію довкола міста Бахмут і наскільки окупантам вдається тиснути і з півночі, і з півдня Бахмутського напрямку?
Ну, Американський суд досліджень війни сказав, що ну, незабаром, от в найближчі дні, ситуація біля Бахмута досягне своєї кульмінації. Крім ЧВК ПВК «Вагнер», там дійсно там повітряно-десантні війська, десантно-штурмові війська Російської Федерації. Посилати виключно бійців Бахмута, ну, це фізично неможливо, тому що ну, їх там мало залишилось. Бахмутовців було приблизно 45 тисяч, це ну, на піку їхнього мобілізаційної можливості, це наприкінці минулого року, коли вони штурмували Бахмут, ну, восени приблизно, і зараз їх залишилось приблизно 7 тисяч. Вони намагаються мобілізувати, ще когось там щось спробують, але це вже не така потужна військова група, як вона була раніше. Тому, звісно, одним Бахмутом вони, одним Вагнером вони там не зможуть нічого зробити. На півночі і на півдні вони намагалися оточити місто. Ну, не є великою таємницею, що ми підтягнули невеличкі резерви, і от ця відстань між північною і південною угрупуванням російських військ навколо Бахмута складала лише 3-5 кілометрів. Тобто, здавалось, там не дуже багато їм треба, щоб місто оточити. Але поки що їм це не вдається, і сподіваємося, що не вдасться. Вони продовжують намагатися штурмувати безпосередньо в лоб. Вийшли на річку Бахмутка, це вже така відома інформація. Там наші війська їх зупинили, і поки що далі вони не просунулися. Наскільки вони спроможні просуватися далі, ну, сподіваємося, що це вже є кульмінація, що вони видихаються, і далі, ну, я не думаю, що вони зможуть захопити місто. Поки що є дороги, по яким ми можемо з Часовим Яром, з Константиновки, ну, може бути сполучення, по якому перевозяться там поранені наші, і все, що необхідно для того, щоб вести бойові дії. Це і зброя, і їжа, і вода, і все, що необхідно. Тому, ну, наскільки...
Так, ну якщо говорити про саме місто, до речі, то звісно, що зараз найбільш напружена ситуація, напевно, що на півдні міста, на півночі стримують наші воїни в промзоні, так, от завод «Азом», там відбуваються бої в цехах цього заводу, це велике підприємство, і очевидно, що там показують дуже гарні результати і наші сили спеціальних операцій, і наші штурмові загони, і спецпризначенці Нацгвардії. У нас є досвід роботи в такій промзоні, в росіян, на жаль, також є такий досвід. Як ви особисто вважаєте, наскільки оцей завод «Азом», він може стати, ну, скажімо так, такою могилою для найбільш боєздатних російських окупантів, вагнерівців? І чи дійсно він може стримати росіян на шляху до центру міста?
Ну, вести бої в промзоні, <clears throat> взагалі в містах, особливо в промзоні, де там багато цехів, це ж не тільки там перший, другий поверх, це ще підземні комунікації, які ми дуже добре знаємо, як там можна пересуватися. Тому, і ви правильно сказали, там ведуть бойові дії саме сили спеціальних операцій, тобто люди, які тренувалися для того, щоб вести бойові дії <clears throat> в промзоні, вообще, взагалі в містах. Справа в тому, що вести бої в місті, ну, набагато важче, там неможливо використовувати важку техніку, там не так активно можна використовувати артилерію чи навіть міномети, це переважно стрілкова війна, і для того, щоб підготувати людину, яка здатна це робити, треба багато, ну, навіть не місяців, багато років. Це в нас в Національній гвардії робилося, в Збройних силах є певні підрозділи, які, ну, тренувалися і знають, як проводити такі бойові дії. В росіян, я думаю, що ці свіжомобілізовані, які є в повітряно-десантних штурмових військах, які там разом з Вагнером штурмують. Ну і в Вагнерівців, я впевнений, що людей з такою підготовкою, ну, може, там Вагнер був створений в 13-му році, може, ті, хто був от 10 років вже в цій приватній компанії, вони, може, вміють робити такі бойові дії, а переважна більшість – це люди, які, ну, без досвіду, і шансів в них там, ну, по великому рахунку, ну, вони є, вони це своє невміння компенсують кількістю людей, але по великому рахунку, мені здається, шансів там небагато.